Це ну, феномен, коли президент керує фактично військами. Це взагалі характерно для президентів великих країн? Чи це таке ноу-хау господаря Кремля?
Ні. Це не характерно для країн, де є президент, тобто для республік.
Ну, але ж у нас президент верховний головнокомандувач.
Через це є верховний командувач, а є командувач, тому що всі професійні питання все ж таки це питання приналежності до компетенції командуючого. А верховний головнокомандувач, він приймає стратегічного характеру рішення, він ставить постановку питання, каже, в нас така стратегія, яким чином ми її виконуємо? І на питання, яким чином, відповідають військові. Військові говорять, ми здатні те чи інше, у вас є такі варіанти, прийміть політичне рішення, по якому зі сценаріїв йдемо. За який сценарій ви берете політичну відповідальність? Тому що вас обрало суспільство, вам суспільство довірило, вам з ним комунікувати, вам пояснюють цьому суспільству, і тому ви вирішуєте долю. Але яким чином робити, це вирішується військовими. І в нашому випадку одним з плюсів якраз того, що Зеленський не вдавався в мікроменеджмент, він залишив роботу військовим, військову, а сам більше сконцентрувався на зовнішній політиці, відповідно на репрезентацію України, на виграванні уваги, на формуванні правильного образу сприйняття України в цій війні. І ми чітко бачимо, як це розмежування дає свої плоди. Саме через це, наприклад, в усіх цивілізованих країнах еволюційно було прийнято рішення, що міністрами оборони мають бути цивільні люди, а не військові.
Ну так,
Тому що і тили мають забезпечувати цивільні, а не військові. А військові мають займатися саме військовою справою.
міністр оборони – це фактично людина, яка створює менеджмент для забезпечення армії. То тут Шойгу теж яким боком, <laughs> вибачте, опинився в цій історії.
А Росія залишається на авторитарних рейках тоталітарної держави, якою був Радянський Союз. Але, направду, це не тільки притаманно Радянському Союзу. Це еволюційно пройшли багато країн західних, які прийшли до демократії, розвивалися як республіки тощо, і відхаркували кров'ю через невдалі воєнні операції, через досвід інших, вивчаючи його, вихаркували ці проблеми, пережитки минулого. І чи це ми бачимо, що оленевод Шойгу, ну от він і водить як олені по пустелі, і Путіна самого за оленя тримає. Тому що армійська структура в них фактично забезпечення армії, диряве як друшлак, корумповане, генерали тільки дачі собі будують і гроші пілять. Мало чим відрізнялося від української армії раніше, але в нас в умовах війни все-таки армія певним чином очищалася від цього, тим паче під впливом синхронізації західними державами і того, що в нас виросло нове покоління. Той же Залужний, він вже не радянський військовий, він сформувався повністю як воєнна людина в українській армії від років незалежності. А в Росії до сих пір там радянська ця історія. Так от, повертаючись до Путіна, в цих авторитарних системах, де правитель що хочу, то ворочу, і всі запобіжники від дурня, вони злетіли ще на підходах, в них притаманно, що в певний момент цей вождь робить наступне. Ви всі дураки, Беру все управління в свої руки, становлюсь за штурвал. Так, давайте мені фішечки, мапу, і будемо рухати фішечки на мапі, куди армію туди, армію сюди, а тут ще має кавалерія подойти і так далі.
Стрілки малювати, да.
І оця вся історія, вона з'являється тоді, коли фактично немає запобіжників від дурня. І тоді міністром оборони стають люди, які непридатні до менеджменту, і туди ставлять військових, або цивільні собі чіпляють погони для того, щоб з воєнними спілкуватися, ну, трішки на рівних, типу. І замикається система сама собі, і тоді немає ані боєздатності, ані забезпечення, тому що все це перетворюється в замкнуту систему просто розпілу грошей, де права рука просто гріє ліву. І тому ми бачимо цю ситуацію в Росії. Путін взявся за цей мікроменеджмент, тому що може, тому що розуміє, що всім іншим він довіряти не може, що навколо нього здебільшого дурні.
Ну, і хай береться. Пане Олеже, остання тема дуже коротко про те, що відбувається, зокрема, на Одещині зараз. Кочубіїв, Хаджибей, Одеса від часів останнього перейменування російською імператрицею дехто й досі веде лік місту, а власне і нинішнє свято з тим періодом пов'язане, День міста маю на увазі, але немає сумнівів в тому, що Одеса – це давнє поселення із багатою історією. До городян поціновувачів міста біля Чорного моря звернувся мер Геннадій Труханов. Чуємо його і трохи поговоримо про позбавлення від імперського минулого.
Дорогі одесити, я вітаю всіх нас з днем народження нашого спільного дому, українського міста Одеса. Міста вільних людей, де завжди був дух свободи та підприємництва, зі славетною історією та унікальною самобутністю. Одеса завжди вабила до себе талановитих митців та музикантів, мільйонів туристів. Проте серед так званих прихильників нашого міста раптово опинилися і злодії, варвари та нелюді, які чомусь вирішили, що Одеса їм по зубах. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну одесити зі зброєю в руках пішли відстоювати незалежність нашої країни та її територіальну цілісність, захищати волю, яка завжди була нашою найвищою цінністю. Окупанти що сказали про визволення, про російську мову, але вони, мабуть, ще не зрозуміли, що в Одесі ми говоримо, по-перше, українською, а іноді й нашою одеською мовою. Якщо вони це мали на увазі, то тоді особисто для них скажу наступне. Скакайте, круглосуточные идиоты, мишигерские фуцины. Среди здесь вас ждет только Бенина мама, известная своей отзывчивостью. Страшите нас голым тухисом до полного кадухиса? Или так дико затошнило на нервы, что вам пишут прогулы на кладбище?
Ну, от, власне, ось такому достатньо колоритному стилі записав Геннадій Труханов, який, до речі, нещодавно теж у скандал певний втрапив, таке привітання місту із Днем Одеси. Також ми вітаємо місто і одеситів. До речі, ці парадигми імперські, так, про те, що там місто веде лік від того заснування, яке там за часів, мовляв, Російської імперії було, нібито до того там було, це, до речі, Херсону стосується, ніби там і не було нічого.
Угу.
І зараз дуже багато теж дискусій про цю Катерину II пам'ятник, про тут у Києві теж багато дискусій стосовно імперіаліста Булгакова проходять і все інше. От очищення від цього всього, наскільки воно взагалі зараз на часі, і чи треба зараз нам все ж таки на свої місця все розставити?
Потрібно там, де вже є консенсус, там, де немає консенсусу, потрібно вести фахову дискусію. Це все стосується того, де проходить межа між українською культурою і українським внеском в російську культуру. Реприватизацію нашої культури, скажімо, української частини російської культури, реприватизацію її сюди до нас. Зрозуміло, що по багатьох прізвищах ситуація прикордонна. Гоголь або Булгаков, або по інших можна продовжити рядочок, Чайковський тощо, починаючи від літераторів, завершуючи митцями, художниками, спортсменами і далі по списку. Але це від того, що подекуди ми беремо тільки оцей пласт російської історіографії, а не беремо глибше. В нас є ще глибше ті, хто є українці, кому можна ставити пам'ятники. І та ж Одеса, коли сперечаються з приводу Катерини, там ще до Катерини є більше 400 років історії точно відомої, під 400 років, а направду з часів античності. І є що святкувати, є з яких дат починати, є яким прізвищем і кому ставити пам'ятники. Тому подекуди просто потрібно трішки розширити горизонт і перш за все заговорити не про те, кого знести, а про те, кого поставити туди.
Так. А тут же проблема не в тому, що там стоїть там той чи інший музей, чи назва тої чи іншої вулиці. Проблема в тому, що вона займає часто місце тих, хто дійсно вартий був би в своїй країні уваги до своєї особистості, до свого внеску. Пане Олеже, вам дуже дякую за цю розмову.
Навзаєм.
Олег Саакян з нами був протягом цієї ефірної години у студії.